Доброго дня! Мене звуть Вікторія, і в даному відео ми розглянемо питання внесення початкових залишків розділу обліку грошових засобів в системі ModulSoft:ERP. Для того, щоб внести початкові залишки грошових засобів, необхідно перейти у підсистему Ustawienie i administrowanie, Ustawienie parametrów ewidencji, Saldo początkowe та по кнопочці Utwórz створити документ з типом евіденції Środki pieniężne. Ми відкриємо вже існуючий. Залишки грошових коштів в розрізі валюти та еквіваленту в основній одиниці обліку польський злотий на банківських рахунках чи в касах організації вносяться в даному розділі. Нам потрібно вибрати рахунок банковий або касу, вказати суму валютову, валюту та суму, перераховану по курсу на польський злотий. Важливо відмітити, що якщо в нас є банківський рахунок або каса у валюті, відмінній від польського злотого, необхідно вказати документ партію для перерахунку нашої квоти з суми валютової по курсу документу партії. При проведенні такого документу формуються рухи у регістри. Перший регістр евіденції księgowa і податкова ставиться на прихід на 131 рахунок суми, аналітика в нас каса або банк. Також робить рух в регістр Środki pieniężne на прихід, де в нас вказаний рахунок, спосіб оплати, валюта, документ партії, якщо валюта відмінна від польського злотого, та суми, валютна сума та перерахована по курсу документу партії. Таким чином, ми розглянули питання, як в системі ModulSoft:ERP внести початкові залишки розділу обліку грошових засобів. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!